Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Погодка сьогодні не дуже радує. Сьогодні 11 листопада. Будемо традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Peugeot 5008. Так, по машині 12 рік, 237 пробігу, 10 999 ціна, не бита, пишуть, 1,6 дизель на механіці, повністю обслужено. Так, авто стоїть на майданчику авторинку. Контакти 068 3 сімірки 30 27. Так, кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. А ми йдемо далі. Peugeot 807. Місткий сімейний мінівен. 11 рік, 204 пробігу, 2.0 дизель. Механіка, автомобіль повністю обслужений, ціна 9600, контакти бачимо присутні. Машинка на кліматі з парктроніками. Renault Scenic другого покоління. Восьмий рік, 1,5 дизель на механіці, 5950 ціна, 254 пробігу, контакти присутні. Парктроніки, форкоп є. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу Opel Zafira. Так, Зафірка 11 рік, 1,6 бензин на механіці, 7650 ціна, 235 пробігу. Контакти бачимо є.
Кого цікавить, телефонуйте. Так, бачу поруч Volkswagen Touran. Зараз ми його глянемо. І Seat Altea. Значить, по Турану. Туранчик 11 рік модельний. 214 пробігом. Так, бензиновий двигун на автоматі, без підфарбувань, з оригінальним пробігом, 10650 ціна, контакти 097 211 27 74. Клімат-контроль, підігріви, мультикермо, форкоп, парктроніки є. Значить, поруч Seat Altea, конкурент Зафіри. Altea 11 рік, 225 пробігу, 77 кВт бензиновий двигун 1,6, 6650 ціна, контакти є. Є парктроніки. Зараз покажу по салону. Так, що там ще у нас? А, є комплект зимової резини. Дякую. Це важливо. Так, по салону мультикермо. Клімат-контроль присутній. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вам більше інформації. Opel Zafira B. Так, машинка 8-го року, 1,7 дизель на механіці, 5650 ціна, 207 пробігу. Тут контакти з парктроніками. Так, два мінівенчики Renault Grand Scenic. В гарній комплектації, досить в гарному кольорі. 13 рік, 220 пробігу, 1,5 дизель, 9150 ціна, контакти є.
Комбінований салон, клімат-контроль, механіка на оригінальних дисках, парктроніки форкоп є. Більше інформації уточнюйте, я покажу поруч Seat Alhambra, рідний брат Шаранчика. На 14 рік, 2.0 дизель на механіці, свіжо пригнано, пишуть, 12 900 ціна, 222 пробігу, контакти є. Так, по салону. Угу. Дякую, я так не відкриваю, бо дощик замочує. Дякую. Значить, клімат-контроль. А, є панорамний дах, бачу. Гарні комплектації. Так. На дисках. Парктроніки форкоп є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 5008. Так, по машині 12 рік, 225 пробігу, 1,6 дизель на автоматі, 9850 ціна, контакти 097 932 79 29. Шкіряний салон, мультикермо, парктроніки на гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 5008. Так, машинка 10-го року, 1,6 дизель, 7750 ціна, 215 пробіг, контакти є. Там, тара, тара, та, там. Так. Є. Погано видно. Так, поруч Citroen. Grand C4 Picasso. Так, зараз попрошу цінник. Так, 18 рік, 204 пробігу. 1,6 дизель на автоматі, 14 700 ціна, контакти є. Це семимісна версія. На оригінальних дисках. Людина займається автодіагностикою, товщиномірами, тому, в принципі, можемо все детально показати і розказати по автомобілю. Так, Renault Scenic. П'ятий рік, 216 пробігу, 1,6 бензин на автоматі, 5500 ціна, контакти є.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic. Так, 10 рік, 1,4 бензин на механіці, свіже пригнано, на 7 тисяч ціна, 210 пробігу, контакти 097 305 25 33. Так, ну і погодка сьогодні, скажу я вам. Так, кого цікавить, телефонуйте, а ми будемо, напевно, що завершувати нашу рубрику.